Зніму відео, бо я так поняв, зараз закину слідуще, може, опять не пойме. Так, підписчик мій Дімам тридцять вісім двадцять три, кажеться. Если, ну, я так поняв, по твоєму відео в тебе теж датчик. Е, Це Мойсей, наскільки я поняв, і датчик, походу, цей топлива не показує. Дивись, перша причина: зверху бака, знаєш, там ззаді біля комбайну є дві фішечки. Один сидить в кабіні, включене зажигання, походу, береш, знімаєш дві фішечки, тільки акуратно дві не перепутай, бо перепутаєш місцями, то буде брехати. Там один, виходить, в тебе на то, що він вже мінімум показує, а другий, типу, скільки є фішечки. Їх перемикаєш, якщо нічого не міняється, значить, піднімаєш щитка, де в тебе електроніка стоїть. І в тебе є там, виходить, розйоми всі, що заходять до предохранителей. Акуратненько їх відкручуєш, дивишся, походу, чи ніякий пін не підгорів. Е, Я не пам'ятаю, яка це, якщо від великого колеса, від кабіни, виходить, то в першому ряду третій чи четвертий. Е, Такий великий розйом. Він там відповідає, там заходить один цей на датчик уровня топлива. Коротше, відкрутив його, попирскав, взяв, купив балончика для контактів, хорошо почистив там, тільки так дивись, щоб клеми були зняті, бо заіскрить красиво, якщо будеш пхати туди дротяну щіточку. Бо я так і роблю. Я беру собі там легенько, тільки не сильно не пхай туди в ті розйоми, бо більш всього десь пилючка попала чи окислилось і в тебе не показує так, як в мене. У мене взагалі відійшов, я просто піджав по ходу. Е, там цей зверху, коли ти вставив, закручуєш, фіксуєш, то я піджав по ходу і все запрацювало. Ну, це буває кожен рік. Грубо говоря, якщо щось не робить, чи молотарка не включається, чи що, першим ділом треба ці розйомчики пере... ну, перевірити. Ладно, пока. Я думаю, тобі було. Ну, поняв.